Вам обирати карателями. У наших лавах поряд, плече побратима, підтримка рідних, друзів.
Чуєте це іронію? Це треба зараз іти тролити цих на барикади. Це журналіст чи хто? Так, жінка-журналіст.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Едуард Леонов, я народний депутат України і комендант цього приміщення.
Скажіть, будь ласка, чи важко вам тут, як коменданту, доводиться вирішувати всілякі питання?
Так, звичайно, дуже важко, тому що дуже багато людей, дуже багато ініціативних людей, у кожного свої ініціативи, кожен, звичайно, що намагається знати все і розуміти краще за інших. Але, ну, звичайний людський колектив, причому великий колектив. Тим більше постійно у нас відбувається ротація, люди приїжджають, від'їжджають, багато нових людей. То, звичайно, що робота важка, але нам вона посильна, тому що на сьогоднішній день все працює в штатному режимі, максимальна кількість людей отримує від нас допомогу у медичному обслуговуванні, у харчуванні, у поселенні. Так що все в штатному режимі.
Наскільки ви вважаєте всіх, хто тут перебуває у КМДА, захищеними цих людей? Чи не загрожує їм будь-що, на вашу думку?
Ну, це приміщення не КМДА, а Київської міської ради. У КМДА в Києві немає своїх приміщень, немає своєї власності, немає свого майна. Тому це не адміністративна будівля, а будівля органу місцевого самоврядування Київської міської ради. І від погоди люди захищені, від голоду люди захищені, від хвороб люди захищені. Але від безглуздої злочинної влади, терористичної фактично влади, люди не можуть бути захищені в Україні, на жаль, ніде, де б вони не перебували, чи тут, чи в своїй оселі. Тому що ці злочинці навіть приходять в ваші приватні оселі, вриваються і чинять безлад. Тому тут не небезпечніше, ніж будь-де. Тому що ця злочинна влада дістане нормальних людей скрізь.
Чи можна хоча б приблизно підрахувати, скільком людям тут в будинку Київради надано допомогу будь-яку?
Можна, ну, не кількість людей можна підрахувати приблизно, а можна підрахувати, скільки разів було надано допомогу. Да? Тобто, тому що люди інколи ті ж самі отримують приблизно однакову допомогу в день. От як першого числа, 1 грудня ми почали використовувати за цільовим призначенням комунальне майно киян, Київську міську раду для допомоги людям. Бо жоден киянин не протестує проти того, щоб тут перебували кияни і їхні гості. Протестує тільки Попов, який не є членом Київської комунальної громади, а Зайда є прихвостень регіоналів.
Герега, яка, ну, до речі, що Попов, що Герега весь цей час прогулюють роботу, не виходять на роботу, і фактично ми замість них працюємо, замість них допомагаємо людям. При тому, що більшість працівників Київської адміністрації, Київської міської ради спокійно виходять на роботу, їм ніхто не перешкоджає, вони нормально працюють, а саме керівники так звані, Герега і Попов, ховаються і не допомагають киянам. Тож, починаючи з 1 грудня, не менше ніж 25-30 тисяч людей за день проходять через Київську міську раду, через колонну залу Київської міської ради, через перший поверх, де ми облаштували харчоблок, через другий поверх, де у нас працює медичний пункт і пункт видачі теплих речей, і де є можливість людям трошки відпочити, полежати, поспати. Ну, тож можна легко підрахувати, що вже кількасот тисяч людей або кількасот тисяч разів ми надали людям цю допомогу, да, бо важко порахувати, чи це одні й ті ж самі люди були, чи вони змінювалися. Ну, от насправді, от щойно до мене підходили кияни, і це далеко не перше. Дуже багато киян підходять і кажуть, що ми дякуємо вам, ми вперше побували в Київраді далі, ніж турнікети охорони. Тому що дійсно абсолютно безглуздо. Комунальне майно киян використовується не киянами, а всякими поповими зайдами у своїх власних інтересах, замість того, щоб кияни могли тут, не знаю, весілля відгуляти, да? Або концерт послухати, або виставку якусь подивитися. Смішно і сумно було, коли тут стояла виставка спортивних досягнень, в фоє стояла виставка спортивних досягнень українців, тут стояли кубки, нагороди, медалі висіли. І коли приїхали музейні працівники забирати все це, ми їм допомогли спакуватися, склали акт, що нічого не пропало, все було збережено, хоча там були дуже цінні експонати. І я їх запитав, ну а як ви ставитеся до цього, що тут стоїть ця виставка? Вони кажуть, ми не розуміємо, для чого це робиться. Вони з музею, де постійний потік людей, забирають цінні експонати, ставлять тут, де нікого не пускають до них. І вони місяцями тут стоять, припадають порохом. Тобто оце якби дуже яскравий приклад того, як працює ця діюча, вмираюча влада. Да? Тобто вони працюють заради себе, заради показухи. Вони самі для себе влаштовують виставки, і тільки прибиральниці, і, слава Богу, хоча б прибиральниці і технічний персонал бачать ці виставки. А так, я думаю, що ані Попов, ані Герега навіть оком на них не кинули, бо їх не це цікавить, а цікавить їх дерибан бюджету київської, дерибан київської землі.
Тобто навіть у цьому плані, щоб люди подивились ці експонати, ви навели порядок. А ось, до речі, Герега завтра збирає Раду у Подільській районній адміністрації.
Навіть так.
Тобто вона працює.
Так, Герега працює. Тільки чому у Подільській районній адміністрації, якщо Київрада не заблокована? Тобто це колонна зала, якою взагалі користуються дуже рідко. Це зала, де зустрічаються з офіційними делегаціями, з послами і так далі, і так далі.
Ну так, зала для нарад знаходиться на іншому поверсі.
Так, ми взагалі там не були і не будемо. Ми одразу перекрили всі входи-виходи для простих киян. Ми теж, знаєте, тут діємо, теж наслідуємо приклад цієї злочинної адміністрації в тому, що трошки обмежили вхід для людей, щоб потім нас просто не звинуватили в тому, що ми обмежили вхід для людей в те крило, де знаходяться кабінети чиновників, щоб потім нас не звинуватили, що нібито там щось десь зникло, хтось вломився в кабінет чи що.
Угу.
Люди перебувають у нас виключно в колонній залі і на першому поверсі, де є зручності елементарні, технічні. Тому те, що Герега десь там в іншому місці збирається з кимось, то свідчить тільки про одне, що вони просто настільки налякані тим, що народ повстав, що бояться навіть прийти на своє робоче місце. Я думаю, що за зарплатою Герега не забуває ходити або на картку її отримувати, а на роботу щось вона давно не з'являлася.
Хто вам тут допомагає в цій вашій новій ролі і яка допомога для вас ще бажаною є?
Ви знаєте, щодо допомоги, то нам потрібні абсолютно конкретні речі. Да, зараз дуже зіпсувалася погода, і нам треба, одягу вистачає теплого, нам люди несуть, вдягають наших друзів. А от взуття у багатьох зіпсувалося, багато хто приїхав кілька днів тому, коли ще не було снігу, не було мокро під ногами. Тому шкарпеток і теплого взуття трошки не вистачає. Якщо у киян є можливість поділитися своїм трішечки зі своїми гостями, які приїхали допомагати киянам боротися за зміну політичної системи в Україні, то ми були б дуже вдячні. Ну, а так, в принципі, єдина неприємність, ну не єдина неприємність, а одна з неприємностей те, що ця божевільна влада чи запускає чутки, чи дійсно готується вимкнути електроживлення у всьому кварталі, на всій вулиці Хрещатик, і опалення. Тобто зараз дуже активно масується ця тема. Чи самі вони запускають ті чутки, щоб нас налякати, чи дійсно у них вистачить безглуздя для того, щоб це зробити. Але можуть виникнути проблеми, тому нам дуже потрібні, от зараз ми вирішуємо питання, щоб дрова знайти десь, або придбати, або привезти. Ну, такі прості речі, знаєте, щоб обігрітися, не замерзнути, щоб десь приготувати трошки їжі, зварити чаю. Тому що вже зараз влада дрижить, вже зараз влада, це вже агонія влади, коли вони вже нещасних цих 18-річних солдатиків кидають, уже все. Уже Беркут сьогодні нічого не робив. Сьогодні солдатиків 18-річних кидали нібито на розгон пікетів. От, і це вже аморально. З яких це пір армія, хоча це і внутрішні війська, але це війська, це призовники, це діти, яких відірвали від мами з татом на півтора роки і Нібито повинні навчити їх захищати батьківщину, а їх вчать придушувати мирні демонстрації. Ну, в цьому аморальність цієї влади полягає. Так от, з тим, що погіршилася погода, з тим, що лунають постійно якісь оці провокації, з тим, що метро було перекрите сьогодні в центрі міста по цілий день, і там міліція теж в метро знаходиться, чи це внутрішні війська, чи міліціонери, ми не знаємо. Так от, все це свідчить тільки про те, що вони намагаються залякати людей, посіяти паніку, створити хаос, але не враховують одного чинника. Люди, які зараз тут знаходяться, це люди, які приїхали на Майдан уже після того, як Майдан намагалися потопити в крові.
Увага, товариство!
Люди не бояться.
Мобілізація в охорону.
Тут знаходяться люди, які вже не бояться цієї влади і не бояться цих кривавих сатрапів.
Потрібно 15 людей на забезпечення охорони кухні і бокових секторів.